Ви знаєте, після останнього удару міжконтинентальною балістичною ракетою по території України, кажуть, розпочався новий виток війни. Путін підвищує ставки, про це він вчора говорить у своєму зверненні. І, власне кажучи, це звернення, заяви чергові диктатора Російської Федерації сьогодні обговоримо з нашим колегою Олегом Манчурою. Олеже, мої вітання. От ти вчора дивився на це обличчя, а мені згадалося два меми. Перше, коли починалося СВО так зване, і його обличчя, і зараз зовсім інший погляд, більш стурбований, більш незрозумілий і, мені здається, більш у відчаї. Чи тільки у мене такі враження, чи в тебе теж склалося, що Путіна оця впевненість зникла за цих 1000 з гаком днів Великої війни проти України?
Так, вітаю. Це вже не вперше ми бачимо, що Путін виглядає не так самовпевнено, не так зухвало. І ви знаєте, вчора, коли можна було спостерігати його чергову заяву, тепер вже про махання ядерною чи напів'ядерною дубинкою, невідомо, що він там махає, зрештою, з якого дерева він цього разу це візьме, бо це був спочатку Рубіж, потім Орешник, тепер Кедр. Ми вже заплуталися в цих назвах. Виглядав він насправді стурбованим. І стурбованим він виглядав по одній простій причині, про те ми вже говорили, про те, що саме далекобійною зброєю уразили бункер. І вже є інформація, що чи то вбито, чи то поранено північно-корейського генерала. А для Путіна це параноя. Він страшенно боїться бути похованим в бункері. В нього є якась така нав'язлива ідея, якась відсилка до Гітлера, можливо, саме тому на початку війни він вивіз усіх своїх відприсків, чи як це назвати, з Європи. В нього його дуже багато. Сьогодні буквально з'явився матеріал про одну з його незаконних доньок, яка жила у Франції, вчилася в Академії мистецтв. І він всіх їх зібрав в Уралі в бункері, абсолютно всіх, від різних жінок і тому подібне. І ось коли було показано, що ці далекобійні ракети можуть пробивати бункери, і це, до речі, не є найсильніші ракети, є набагато крутіші, які можуть буравити і оці, що на Уралі, і далекобійність у них більша. Він впав в паніку, як людина абсолютно боягузлива і яка сильна тільки тоді, коли жертва в нього слабша, а коли він чує силу, він сховався. І ось вчора його витягнули на світ Божий, він зробив цю заяву. Ми бачимо, що це було розіграна прекрасна ІПСО глобального рівня, просто по нотах. Ви бачите, спочатку була інформація про те, що закривають посольство, і росіяни самі попередили з надією, те, що цю інформацію передадуть і вона потрапить в українську пресу.
Потім був удар по Дніпру, потім мовчанка, вони довго не коментували нічого. Потім оцей, як ви вчора теж звернули увагу, дивний дзвінок з Захаровою, які кажуть не коментувати балістику, і тепер розуміємо, що це був постановочний дзвінок, щоб ще більше нагнати страху. І ось після цього вже Путін. А далі, і вони не закінчили, це все продовжується. Сьогодні історія з закриттям Верховної Ради, це все продовження цієї історії. І тут, напевно, все-таки головний реципієнт навіть не українці, а дійсно європейці, американці. Правда, я дуже сумніваюся, що цього разу вона так спрацює, як вона спрацювала в 22-му, влітку і навесні, і восени, яка фактично зупинила український контрнаступ. По одній простій причині. Повірте, коли Байден, і коли не тільки Байден, це було колективне рішення Заходу, це і Стармер, це і Макрон, це і Рютте, коли вони всі ухвалювали це рішення перейти оцю червону лінію, яка для Путіна є коричневою, вони точно врахували те, що він буде погрожувати підвищенням ставкам, ядерною ескалацією і тому подібне. І вони до цього готові. Я дуже сумніваюся, що на них зараз це спрацює.
Дивися, от в мене таке запитання, дивлячись на оті всі такі відповіді Кремля, які зараз вони собі там декларують про те, що вони відповіли на удари ракетами американськими і британськими по їхній території. А чи не було це замилювання очей для власного російського виборця, якось відвернути увагу від того, що ще вчора сталося? А сталося те, що американці запровадили потужні санкції, яких ми чекали ще з 22-го року. Санкції, які будуть обрізати надходження до Європи, від Європи фактично до російських банків. Найбільший з тих всіх банків – це російський «Газпромбанк» і інші 6 банків, які теж потрапили під санкції. Для того, щоб от росіяни говорили, а ми такі молодці, а ми так б'ємо балістикою, але при тому економічний удар був навіть сильніший, ніж їхній балістичний.
Я вчора, коли ввечері, це десь було 10:30 ночі, прочитав цю новину від голови НБУ Пишного, який розповсюдив, бо вони дуже довго працювали над цим рішенням, щоб американці це зробили з 2022 року. Я був дуже втішений, я зразу назвав це ядерним ударом. Ну, ядерним ударом по фінансовій системі Росії. Це фактично другий такий удар уже після літнього. Пригадуєте, ми теж обговорювали в наших етерах про тоді, коли були фактично викинуто Росію з фондових ринків і знищено московську біржу. Так ось, справді, Газпромбанк, це було джерело, це по якому текли ці гроші, які використовувалися на війну в Україні, мільярд доларів щодня, до мільярда доларів.
Загалом уже тільки цього року 100 мільярдів прокачалося. Це дуже брудні, це дуже криваві гроші. Крім Газпромбанку, який хлопнули, і фактично тепер будь-хто, хто має з ними справи, вони підпадають під ризик санкцій. Ті, що з Китаю, ті, що з Туреччини. Ми бачимо, як Мінфін США гарно працює з цими всіма так званими союзниками Путіна, які відмовляються проводити платежі, коли їм загрожують вторинні санкції від США. І ось уже сьогодні Газпромбанк в панічні написали коментар, щоб до всіх своїх вкладників виводити гроші в Європі, тому що їм загрожують конфіскація і тому подібне. Це дуже гарна новина, і дуже гарно на це відреагувала російський рубль, який знову підскочив поза 100. І ще краще нас чекає попереду, бо сьогодні вже пішли інсайди, що Набіуліна готова підвищити облікову ставку до 23. Я нагадаю, що коли вони з 19 до 21 підвищували, то це розглядалося як катастрофа для російської економіки. Вони не можуть справитися з тим валом диких грошей, які вони закачують, порожніх грошей. Це, як знаєте, це як для спортсмена, який качає не м'язи, а накачується просто порошками, грубо кажучи, воно на вигляд виглядає, що в нього є м'язи, а в нього м'язів немає насправді. От те саме зараз робиться з російською економікою. Вони закачують ці бабки просто в ВПК, але реальний сектор російської економіки летить в прірву. І ці дві економіки, з однієї сторони реальна, з іншої сторони надута, видумана Путіном, рано чи пізно вони відірвуться дуже сильно одна від одної, вони розірвуть Росію. І, власне, до цього йде. І оце підвищення ставки до 23 – це дуже класне продовження цього ядерного, уже справжнього, а не імітаційного удару, як це робить Путін стосовно України.
Але, Олеже, от зараз, коли ми бачимо оці, як підвищує Росія ставки, Європа і світ так само, реагують, тому що вони дали ці дозволи. Ми сподіваємося, що і Німеччина може вже і прокинеться в кінці кінців, і Тауруси довгоочікувані передасть Україні. Що це може означати? Це все відбувається на тлі змін влади в Америці. Так, Байден йде, приходить Трамп. Чи це буде перший виток до перемовин, чи все ж таки зараз дають зрозуміти вже новообраному президенту Трампу, що Путін не готовий до ніяких перемовин і ні до яких поступків стосовно України?
Я більш ніж впевнений, що ці речі, які робить зараз Байден, вони як мінімум погоджені з Трампом, і про це є багато інформації, яка це підтверджує. Така природа американської політики, ми про це вже говорили, і крім того, така логіка.
Я думаю, що Трамп як мінімум знає і в курсі про ці речі, які плануються на найближчі 2 місяці, коли він вступить офіційно в посаду. Так, це треба розглядати як підготовку до перемовин. Як зі сторони Путіна, так зі сторони Заходу. Тобто кожен має підійти до того столу зі своїми картами. І чия карта буде більше, той, власне, в цій битві поглядів, чи як це назвати, не знаю, переможе. Тому Путін істерить фактично, тому він такий так і виглядає. Дві людини його штовхають до загострення, ескалації. Це говорить вже наш Центр протидії дезінформації, це говорить такий, зокрема, експерт по Росії, як Вадим Денисенко. Це Кирієнко, який веде Путіна на убой, бо він, в принципі, хоче його задушити в своїх обіймах. Грубо кажучи, він хоче його запакувати в той бункер, зробити недієздатним і фактично отримати владу над Росією, принаймні в якомусь вигляді. Так, тобто, і це Патрушев, який вважається давно вже таким яструбом, який вимагає дійсно стерти Україну з лиця землі і навіть ядерною зброєю і тому подібне. І ці дві людини штовхають Путіна до підвищення ставок. Ви знаєте, це той випадок, коли, можна сказати, ми вболіваємо за дві сторони, тому що чим більше він наробить зараз дурниць, і чим більше він буде виглядати неадекватним в очах не тільки Заходу, там, в принципі, я думаю, це все зрозуміло, але насамперед Китаю і Індії, тим це нам більше на користь. Але ми мусимо зрозуміти, що найближчі 2 місяці будуть важкі. Важкі психологічно, важкі емоційно.
Ну,
Нас будуть кидати в качелі страшні. Повірте мені, ще буде не одне повідомлення про ядерну атаку і тому подібне. Вони будуть грати цю карту з розрахунку на те, що ми злякаємося.
китайське МЗС, ти бачиш, сьогодні теж дало заяву стосовно того удару по Україні цією міжконтинентальною ракетою, що, мовляв, припинити треба вогонь, збавити ось цей градус. Але ти знаєш, я от сьогодні технічні характеристики ми з Мирославом читали, от, власне, про саму цю ракету, якою вони вдарили. 13,4 тисячі, 13 400 швидкість мілісекунд і 12 500 кілометрів в годину. Ну, тобто це супершвидкі ракети, які можуть наробити дуже багато біди. І ми розуміємо, що ну, це, напевно, такий останній аргумент і козир, який залишається в Росії.
Я вас прошу, не зважайте на ці всі технічні характеристики. Вони всі дуже гарно прописані. Ми пригадуємо і про супер-пупер вундервафлю Циркон, і про кінжали, і про калібри, поки вони не стикалися з українською ППО. Я не закликаю це применшувати. На жаль, у нас нема ТААДів, які можуть збивати такого типу ракети. І вони, правда, будуть поставлені в Польщі, про це є домовленість, а вони не потрібні в Україні, їх можна збивати дійсно з Польщі. Але це все історія для майбутнього. В даному випадку, і ми це теж вже говорили, ви бачите, вони сьогодні розіграли фантастичну ІПСО, на яку зіграла і українська влада, за що їй, звичайно, дуже велика подяка, тому що так, як вони підігравати ворогу, це треба ще вміти.
Вони відпустили депутатів Верховної Ради сьогодні, сказали, що буде загроза удару по Верховній Раді, що багато українців зустріли великими смайликами в соцмережах, хоча, мені здається, це неправильно. Але водночас уряд засідав, і Офіс президента теж засідав. Навіщо ви це робите? Для чого ви це робите? Ви хочете показати, що він знову не втік? Такий мужній лідер у нас сидить, і в той час, коли боягузливі щурі депутати повтікали, хоча вони нічого собі не могли ухвалювати, бо сьогодні п'ятниця, це день, коли тільки запитання до уряду. Але він хоче знову, вони знову грають свою улюблену гру, погані депутати і Зеленський, який от не втік, знову буде мівіну, напевно, їсти в бункері сьогодні. І, до речі, ще й уряд, який взагалі нічого не вирішив в цій країні. Він не є центром прийняття рішень, по якому могли би вдарити росіяни. І вони теж не злякалися, і вони теж працювали. Ну, це дуже погано, коли наші використовують російські ІПСО, щоб розігрувати свої ІПСО. Я дуже надіюся, що ці історії закінчаться, тому що попереду дуже нервовий період, і тут потрібна, власне, витримка, холодний розум, а не читати про банкові, про офісні телеграм-канали, які розповсюджують, ну, реально просто панічні настрої. За це би пора вже взятися Службі безпеці України і це вже нарешті припиняти. Тому що ми так помремо швидше не від ядерної бомби, як від емоційного виснаження, перенапруження і панічних атак. Будемо сподіватися, що нарешті на Банковій і про це теж подумають, про своїх громадян, хоча б раз за цю велику війну. Це був Олег Манчура. Спокійних вам без'ядерних вихідних і почуємося, побачимося в понеділок.